Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ірод Тетрарх почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав, це Йоанн встав із мертвих, а інші – це Ілля з'явився, ще інші – це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоаннові я відтяв голову. Хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, правдоподібно, деякі з нас чули таку дитячу християнську пісню, в якій є такі слова. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з Ним разом йти. Потім перелічується в ній, де можна зустрітися з Господом. І в молитві, в церкві, в родині, в любові, в усмішці, в серці і між нами. Напевно, кожен з нас прагне бачити Ісуса, перебувати з Ним, наслідувати Його, ділитися досвідом зустрічі з Ним, бо Він є світлом світу, який вказує нам дорогу до Небесного Отця. Ісус сказав: «Я світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві». Це світло має силу пом'якшити біль і зцілити найглибшу рану. Воно є цілющим бальзамом від будь-яких зранень нашої душі і дає надію під час відчаю. Воно може освітити найглибші долині печалі в нашому народі і замінити найтемнішу ніч на світанок надії.
Маємо пам'ятати, що коли ніч найтемніша, зорі найясніші, і що найтемніша ніч завжди є перед світанком. Дорогі брати і сестри, деякі з присутніх в храмі вже чули цю проповідь, однак сьогодні ще раз запрошую, щоб ми глибше задумалися і порозмірковували про те, як горіти, а не коптіти, як згоряти, а не згоріти. Насамперед, послухаймо притчу. Та говорили між собою дві свічки. Шкода мені тебе, сказала незапалена свічка запаленій подрузі. Короткий твій вік. Ти весь час гориш, і скоро тебе не буде. Я набагато щасливіша від тебе. Я не горю, а відповідно не тану. Лежу собі на боці і проживу дуже довго. Твої ж дні полічені. Відповіла свічка, що горіла. Я зовсім не шкодую про це. Моє життя прекрасне і повне значення. Я горю, і віск мій тане, але від мого вогню запалюється багато інших свічок. Я своїм світлом розганяю морок, зігріваю повітря, тішу очі дитини на день народження, оздоровляю повітря біля ліжка хворого, бо збудники хвороби не переносять живого вогню. Підношуся з символом молитовного стремління перед іконами в храмах. Хіба моє коротке життя не прекрасне? І шкода мені тебе, не запалена моя сестро, жаль твоєї участі. Ти не виконала свого призначення, і де душа твоя вогонь? Так ти пролежиш в збереженні довгі роки, але кому ти така потрібна? Яка радість і користь від тебе?
Вважаю, краще горіти, ніж відпочивати, тому що в горінні життя, а в сплячці смерть. І ти жалієш мене, що я скоро згорю і перестану жити, а ти в своїй бездіяльності і не починала існувати. Так і помреш, не починаючи, а життя пройде повз тебе. В таїнстві хрещення ми стали дітьми Божими та отримали дар живої віри, якою маємо жити та нею ділитися. Віру не можна скривати в глибині серця, вона має світити всім, як денне світло. Хто приховує свою віру, той наражається на небезпеку її втратити. Хто ж визнає перед людьми свою віру, то її утверджує та в ній зростає. Віра не є як вода, що вивітрюється з посудини, але як джерело, що струмує в життя вічне. Важливо є пам'ятати, як каже святий апостол Яків, що віра без добрих вчинків є мертва. Тому важливо є також свідчити, розповідати про добро, показувати, що віра приносить плід. Тут дуже важлива є інтенція, тобто намірення в серці, щоб люди, бачачи добрі вчинки, хвалили Небесного Отця. Власне, це і є правдивий напрямок, щоб ми все робили не для власної похвали, а на славу Божу. Дорогі, щоб не втратити світло віри та палати вогнем любові, ми маємо завжди перебувати в єдності з Богом, який створив світло, і ним Він є. Як знаємо, жоден вогонь не горить без палива. Так само і наші серця не в змозі палати любов'ю, якщо не черпаємо її з джерела Божої любові, яка палає і ніколи не згоряє. Колись в молодості, перебуваючи тут, чув таку гарну пісню, приспів якої звучить приблизно так. Гори, згоряй і тільки не копти. Світи, сіяй і будь комусь потрібен. І вірою своєю серця інших запали, і з волею Творця будь дружний.
Отож, коли є небезпека почати коптіти, а навіть згоріти. Це відбувається тоді, коли людина свідомо вибирає гріх. Знаємо, що тьма не може вигнати темряву, тільки світло може це зробити. Ненависть не може вигнати ненависть, тільки любов може це зробити. Мати Тереза якось сказала: краще запалити свічку, ніж проклинати темряву. Також можемо перестати палати Божою любов'ю, коли ми впадаємо в гординю і вважаємо, що все від нас залежить і все на нас тримається. Тобто ми самі є джерелом світла. Одному з віршів отець Ян Твардовський написав: «Щастям є власним світлом більше не світити, тільки Бога полюбити, світлом Бога пломеніти». Які ж є ліки, щоб горіти, а не згоріти? Це передусім таїнство зцілення, яким є сповідь, а також молитва дуже важлива в житті кожного християнина. Святий Йоанн Золотоустий навчає, що як світло сонця для тіла, те молитва для душі. І як для незрячої людини нещастям є не бачити сонця, так само великим нещастям для християнина було б не молитися і не вливати молитвою у свою душу Христового світла. Кожен християнин, який після Святої Меси виходить із храму, покликаний нести з собою в світ Боже світло. Він неначе тримає в руці невидиму свічку. Усюди, де панує темрява гріха і смерті, християни покликані нести світло любові. Маємо дарувати це світло, і темрява зникне сама собою.
Є так багато людей, яких Бог через нас прагне зігріти полум'ям свого світла, любові. Тож у своїх сім'ях, у спільнотах, наприклад, на роботі, розповідаймо, ділімося про добро, яке часто є непомітним і мовчазним. Може, цим самим Бог через нас запалить їхні серця, і вони відкриються на правдиве світло, яким є Ісус Христос. Амінь.